Доброго дня, я Демчишин Соломія, учениця 10 А класу Луцького ліцею номер 9 і пропоную вашій увазі наукове дослідження на тему "ПОШИРЕННЯ НЕБЕЗПЕЧНОГО ІНВАЗІЙНОГО ВИДУ рослин PORTULACA OLERACEA в фітоценозах Луцького району Волинської області". Для екосистем особливу небезпеку становлять інвазійні види рослин, які нині виступають із основних чинників втрат біорізноманіття природних фітоценозів. Інвазійні види рослин можуть завдавати великих економічних збитків та становити загрозу здоров'ю людини. Тому вивчення осередків інвазійних видів рослин та аналіз умов, які призводять до надмірного збільшення чисельності їхніх особин, стоять в колі актуальних завдань ботанічної науки. Метою моєї роботи з'ясувати біоекологічні особливості PORTULACA oleracea фітоценозів Луцького району Волинської області. Для досягнення поставленої мети нами були розроблені наступні задачі, які відображені на постері. Об'єктом дослідження PORTULACA oleracea у складі фітоценозів Луцького району Волинської області. Предметом дослідження є його біоекологічні особливості та закономірності формування популяцій з його участю. Визначення видів рослин здійснювалося за допомогою визначника вищих рослин України. Біоморфи портулаку визначено на підставі класифікації життєвих форм за Серебряковим та Раункієром. Потенційна здатність до інвазії визначена на підставі шкали Бурди, а рясність виду на підставі шкали Друде. Отже, перейдемо до результатів мого дослідження. Проведені фенологічні спостереження засвідчили, що початок вегетації виду настає з другої-третьої декади квітня, фаза бутонізації починається з першої декади червня, а фаза масового квітування починається з другої-третьої декади червня по третю декаду вересня. Проте поодинокі особини можуть зрости аж до морозів. Плодоношення починається з третьої декади липня. Фенотипічні ознаки ценопопуляції портулаку на закритих сільськогосподарських угіддях та в природних фітоценозах практично не відрізняються. На сильно трансформованих територіях аналіз висоти рослини засвідчив дещо нижчі показники в порівнянні з багатими умовами місця зростання, відповідно на 20 та 17 см. Аналіз довжини стрижневого кореня портулаку на сільськогосподарських угіддях засвідчив, що він є довшим на 1,3 рази, коли на сильно трансформованих територіях він є коротшим на 10 см. Найбільш стабільним показником виявився довжина та ширина насінини 1 мм та маса тисячі насінин 0,1 грама. Аналіз морфометричних показників засвідчив, що при заселенні сильно трансформованих територій з екстремальними умовами місця зростання вид утворює адаптації, які призводять до мініатюризації особини, а саме до зменшення кількості вегетативних пагонів, їхньої довжини, кількості листків на пагонах, перерозподілі поживних речовин на підтримання саме генеративної фази розвитку. Аналіз угрупування портулаку засвідчив, що проективне покриття виду змінюється від ступеня їх сукцесивних змін. Так, на ранніх етапах розвитку сукцесії проективне покриття виду становить 90%. У лісових масивах портулак відмічений лише на узліссях, де проективне покриття виду становить 10-15%. А на сильно трансформованих територіях портулак становить 75%.
Отже, таким чином Portulaca oleracea у різних угрупуваннях та у різних умовах зростання характеризується різною стратегією поведінки і висококонкурентним видом швидким переходом до генеративної фази розвитку на первинних перелогах та субдомінантом на ділянках з затухаючими сукцесивними змінами. Враховуючи біоекологічні особливості портулаку і екологічні вимоги та використовуючи показники критерій, нами була розроблена оцінка потенційної інвазійності виду, яка становить 35 балів або 89,7%, що доводить високий ранг загрози біорізноманіттю дослідженої території. За результатами дослідження нами були розроблені практичні рекомендації, які відображені на постері, а саме постійний моніторинг за розповсюдженням інвазійних видів рослин на території України, проведення раціонального землекористування, а саме ліквідація стихійних лих, міських сміттєзвалищ, за підтримання незабур'яненими прилеглі території та сади, фітоценотичний контроль чисельності особин як найбільш ефективний метод відновлення біоекологічної різноманітності, використання корисних властивостей інвазійних видів для людини, пропаганда екологічних знань з використанням методом просвіти. Висновки прошу не зачитувати, вони прозвучали впродовж моєї доповіді. Дякую за увагу.